На Різдво Христове ангел прилетів, він велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте день Христового Різдва. Весела ніч, весела новина, Ісус народився, маленька дитина. Хочу вам слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може, в тій хаті когось вам бракує, може, в тій хаті хтось гірко сумує, кого вам бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленький насіння Христос народився на Україні. Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Голосили, що на світі сталася новина, Діва в яслах десь на сіні породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє з України Правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімся за Україну, щоб мир увінчався. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімся за Україну, щоб мир увінчався. Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої, діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам посилає мир, любов, добро, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Славімо Його! Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастушкам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Гей, летить колядка для Ісусенятка, він маленький діток і ангелятка. Коляда, колядка, містом лети, всіх людей у світі звесели. Гей, летить колядка для Ісусенятка, він маленький діток і ангелятка. Коляда, колядка, містом лети, всіх людей у світі звесели. Матінка Божа, сина леліє, біле ягнятко, пелени гріє. Гей, летить колядка для Ісусенятка, він маленький діток і ангелятка. Коляда, колядка, містом лети, всіх людей у світі звесели. Гей, летить колядка для Ісусенятка, він маленький діток і ангелятка. Коляда, колядка, містом лети, всіх людей у світі звесели.